Житіє і робота тернопільського міського голови Надала Сергія Віталійовича. На публіці він строгий і справедливий. Але містяни постійно чимось незадоволені і скаржаться то на зграї птахів в занедбаних кронах старих дерев, які випорожняються на голови перехожих, дитячі майданчики і запаркований транспорт, то на жахливий стан комунікацій у підвалах багатоквартирних будинків, то на небезпечний гуркіт від падіння фасадних плиток, які в будь-який момент можуть спричинити трагедію, але вірний заступник Владислав Стемковський візує відписки, створені Людмилою Гринчишиною, і здається, що видимість міського порядку створюється успішно. Особливо приємно після вкрай тяжкої, але дуже прибуткової роботи приїхати додому на шикарному автомобілі і спостерігати не обшарпані міські фасади тернополян, а вишуканий інтер'єр власного палацу. Місто потребує змін. Слава Україні!